Вітаю! Мене звуть Колесник Надія Віталіївна, я керівник гуртка «Феєрія». Сьогодні ми з вами будемо робити розминку на тазосуглобові стегна. Е, ісходне положення, шоста позиція ніг. Руки можемо забрати на пояс або е, зігнути в ліктях. Піднімаємо ногу до коліна і робимо раз, вісім повторень. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повертаємо у виворітне положення. Те ж саме повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Ліву ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повертаємо вивіртне положення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо в шосту позицію і праву ногу підіймаємо і розвертаємо. Робимо кругові движення, повертаємо суглоб на дев'яносто градусів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повторюємо з лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те ж саме ми будемо з вами робити у, в обратному напрямку. Андедан. Закриваємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З лівої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми з вами будемо робити статику. Беремо праву ногу і до себе дотягуємо до плеча. Те ж саме на вісім щотів робимо. Потім переводимо ногу у виворітне положення і тягнемо до нашого плеча. Дотягуємо височок. Добре, те ж саме повторюємо з лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повертаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую.